Завершився останній робочий день тижня. П'ятниця, 30 серпня, вже має свої цікаві та резонансні події. Для вас у студії працюватиму я, Оксана Мотрук. Мої найщиріші вітання. Отож, сьогодні ми дивимося. Знову немає доступу людей-візочників на вході МСЕКу. Зустрічають висока сходинка, гвинтова драбина і байдужість. Буковинська Піднебесна 132 дні у році відірваними від світу на горі живуть семеро гуцулів. 42 копії віденського життя по-чернівецьки. У ратуші відкрили виставку світлин з австрійської столиці. А тепер про усе це більше: недоступність, що може вартувати життя. Через високі пороги, сходи, відсутність пандусів у лікарнях та пологових будинках люди, прикуті до візка, не здатні скористатись своїми конституційними правами, медичною допомогою. Кілька тижнів тому під час круглого столу, присвяченого питанню доступності державних установ, усі сторони наче зійшлися на думці, що змінювати ситуацію на краще необхідно. Однак навіть приміщення на вулиці Руській, 7, де знаходиться медико-санітарно-експертна комісія, досі залишається необлаштованим для людей з особливими потребами.
Ми провели круглий стіл, на якому були представники влади і представники шести громадських організацій, тобто ініціатори цього проекту. На жаль, проголосували всі за, хтось утримався, але як такого рішення не прийняли. Тобто ніякого результату поки що немає, оскільки приміщення потрібно змінювати. Його влаштувати, зробити доступним, ну, це є практично нереально.
Таким чином, обіцяна підтримка влади краю залишається порожніми балачками, а людей-візочників на вході у МСЕК зустрічають висока сходинка, далі гвинтова драбина на другий поверх і байдужість. Більше, ніж просто бізнес, цієї неділі українські підприємці відзначають своє професійне свято. Про здобутки буковинських бізнесменів, перспективи співпраці та тонкощі українського ринку говорили у міській раді. Далі у наступному матеріалі.
Не вчити жити, а допомогти матеріально, пообіцяли у міській раді буковинським підприємцям у зв'язку із професійним святом, що бізнесмени відзначають вже цієї неділі. Попри те, що міська влада не може безпосередньо вплинути на процес оподаткування, зменшення плати за електроенергію чи теплопостачання на місцевому рівні, Михайлішин сподівається, що вже скоро ситуація в країні зміниться на користь малого та середнього бізнесу.
Ми з вами співпрацюємо, ми з вами живемо в одному місті, ми з вами робимо все для того, щоб наше місто розвивалося. І може десь нам краще на місцях знати, і ми знаємо проблеми, які існують у вас, Ну, на підприємстві, а ви краще знаєте проблеми, які існують в місті. Розвивайтеся, багатійте. Чим багатше будете ви, тим краще буде в нашому місті всім, починаючи від влади, тому що це будуть кращі податки, і краще буде від ваших близьких, рідних і від людей, які працюють на ваших підприємствах.
Підприємець Ігор Даниленко у бізнесовій сфері з 2006-го. На його переконання, принципом успіху будь-якої власної справи є трудоголізм.
Працювати, трудитись, якось впоратись з конкуренцією і, не знаю, залишатись на плаву, щонайменше пристосуватися треба до цих законів. Якщо пристосуєшся, то і працювати вже можна.
Левову частку підприємців, яких вітали у ратуші, склали представниці прекрасної половини людства. Для Тетяни Дущак цей факт є закономірним, адже час панування стереотипу, що жінка не здатна вести бізнес, залишився у минулому.
Тише їдеш, далі будеш. Таке моє бачення. І так я і працюю. Жінка також може бути гарним бізнесменом, навпаки, приємна і гарна жінка – це навіть плюс в роботі.
Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня ТВА.
А ми продовжуємо з обновками і без жодних фінансових витрат мають змогу провести цю суботу чернівчани. Волонтери громадської організації «Захист» вирішили довести буковинцям, що купувати без грошей можна. З обіду на Соборній площі діятиме фрімаркет, себто вільний ярмарок. Його принцип роботи простий. Приходиш, обираєш, що до вподоби, залишаєш будь-яку свою річ для інших. Все заради екологічної грамотності.
Філософія і мета цього заходу – це показати, що речі, які могли би у вас опинитися у смітнику, вони стануть комусь потрібні. Тому що дуже велика є проблема побутового сміття. Те, що є сміття на вулицях, там пляшки, папір – це одне питання. А те, що ми не можемо давати друге життя речам, це саме є філософія, екологічна свідомість.
Окрім цього, у суботу на Соборній навчатимуть виготовляти хендмейдові іграшки, кататися на велосипеді та розписувати торбинки. А тепер про освіту. Коротко, компетентно і перспективно. Сьогодні у літньому театрі відбулася традиційна серпнева конференція працівників педагогічних закладів міста. Обговорювали підсумки розвитку освіти Чернівців у 2012-2013 навчальних роках та окреслювали плани на наступні 360 днів.
До літнього театру паломництво педагогів. Кожен йде почути щось розумне і усвідомити, що ж зміниться з 1 вересня. Нововведення – інформатика у другому-п'ятому класах як обов'язковий предмет. Та для цього потрібна якісна технічна база. Нещодавно вдалося придбати комп'ютерів на чверть мільйона гривень.
Комп'ютерною технікою забезпечено 30 дитячих навчальних закладів.
Вони підключені до мережі інтернет. В 8 дошкільних закладах 10, 24, 31, 33, 36, 37, 38, 44 створені інтернет-сайти. І у цьому аспекті стає мені незрозуміло, чому у решта 20 на даний момент це відсутні.
Секретар міської ради вручив почесні грамоти та цінні подарунки освітянам і посвідчення про призначення муніципальних стипендій. Між іншим, кількість стипендіатів збільшилась удвічі, а сума стипендій зросла на 200 гривень. Не забувайте й про адаптаційні періоди у дітей та спокійну атмосферу у колективі.
Не всюди і не в всіх регіонах України такі моменти є. І логопеди, і психологи, і соціальні педагоги. Тобто штатні розписи діють в повному обсязі.
На підготовку закладів освіти міста до нового 13-14 навчального років з бюджету міста додатково виділено майже 4 мільйони гривень. Провели капітальний ремонт спортзалу, санвузлів, благоустрій, встановили лічильники, замінили вікна, відкрили 5 додаткових груп у дитячих садочках. Невдовзі планують ще дві. А щодо навчального процесу, у школах навіть обігнали міністерську програму.
Є запровадження двох іноземних мов в п'ятих класах, що не стало для нас несподіванкою, до речі, оскільки у 66% навчальних шкіл міста Чернівців вже декілька років підряд запроваджене вивчення двох іноземних мов, якими охоплено близько 27% учнів. І мені дуже приємно, що ми з вами, шановні, йдемо на два кроки вперед.
Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
А далі про Буковинську Піднебесну, хто в ній живе та чим займається. Журналісти ТВА побували на горі Семенчук, де семеро гуцулів 132 дні у році живуть відірваними від світу. Чому вони це роблять, дивимося.
Вони не тибетські монахи, а гуцульські вівчарі. Однак теж живуть високо в горах і мають свої таємниці. Чоловіки на все літо прощаються зі своїми родинами, аби продовжувати споконвічну справу предків та робити запас молочних продуктів. Вони пасуть вівці. У цій отарі 590 голів, зібраних з кількох сіл Путильського району. Клопотів пастухам вистачає. Крім випасу, треба здоїти худобу тричі на день. Вівця – то худобина мала, відповідно молока дає небагато, грамів 50-100 з однієї. А за день з усієї отари можна надоїти літрів 200. Доглядати за вівцями допомагає вірний друг.
Трезор, ганяє овець, рогату худобу. Ну, взагалі, то розумний пес.
Помагає вам?
Да, він за нас двох робить.
А це Дмитро Лахман, ватаг. Він тут головний. Крім вівчарського менеджменту, у його обов'язки входить виготовлення бринзи. Секретами її виробництва поділився із нами.
Цідимо молоко. В процесі цієї роботи проціжуємо молоко.
Тут 6 штук марлі і луса.
Потім молоко гріють на вогні, а далі найцікавіше.
Сипемо глеку, здіймаємо і це за лови там перебиваємо і вибираємо сир.
Глек – це спеціальна речовина, без якої бринза не вийде. Його виготовляють зі шлунка молодого теляти, а потім додають у сир, а відтак беруться до вурди.
Ми вибираємо сир з котла, кладемо його відварювати, і з того вурда робиться.
Вурдою зветься сир другого віджиму. В ньому найменше калорій і на смак він ніжніший. Потім сир та вурду змішують, а вже з того виходить бринза, яку засолюють. Вона може зберігатися довго. Протягом всього літа вівчарі п'ють молоко, їдять сир та вурду. Та окрім молочних продуктів, пастухи харчуються й іншою їжею, котру отримують із підсобного господарства. Тримають свині та велику худобу, а по хліб час від часу їздять аж за 30 кілометрів до найближчого населеного пункту. Мають чоловіки і своє скромне житло. Тут на висоті 1500 метрів вони живуть в іншому світі, дещо відмінному від звичайного. Але такий спосіб існування робить їх самобутніми носіями гуцульської культури і традицій. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
Буковинський школярик повинен мати усе необхідне для навчання, вважають організатори благодійного проекту «Майбутнє України». Щоб так і було, майже півсотні меценатів, підприємців і просто небайдужих влаштували першачкам перед свято 1 вересня. На щасливі дитячі очі дивимось у сюжеті.
Перші уроки вже відбулися в деяких дітей Буковини, проте за свої досягнення вони отримували не оцінки, а подарунки. Добрі люди з усього краю організували гучне та яскраве свято майбутнім школярикам.
Літо і всі у відпустках, проте дуже багато підприємців долучилося, меценатів, благодійників, небайдужих людей допомогти нашим малюкам зібрати все необхідне у перший клас.
Більше 200 першокласників з усіх притулків інтернатів Буковини побували на передсвяті Дня знань. Клоуни, кульки, сюрпризи, різні виступи й танці захоплювали всіх. Цей проект об'єднав більше 40 благодійників. Не могла не взяти участь у такій акції і Світлана Демчук.
Я пам'ятаю, як я йшла в перший клас, це була, мені кажеться, що надзвичайна подія. Мені кажеться, що недавно проважала дітей першокласників, а зараз незабаром через рік і маю внука першокласника.
Розуміючи усю відповідальність та святковість такої події, як 1 вересня, жінка вирішила внести і свою лепту в підготовку до навчання дітей.
Хто скільки міг, хто міг придбати один комплект, хто міг придбати 10 комплектів.
Комплект складається з усього необхідного шкільного приладдя – зошитів, олівців, ручок, альбомів, обкладинок, пеналів та інших дрібничок. Також благодійники забезпечили дітей шкільними формами, взуттям, теплим одягом і оплатили харчування. Тобто практично всім, що потрібно для якісного та повноцінного навчання.
Добрих чарівників стає більше, Ми об'єднуємося і всі навколо завжди однієї благородної мети. Ми допомагаємо нашим дітям, дітям, які чекають нашої доброти, нашої уваги, нашої підтримки.
Серед розмаїття уроків, розваг, подарунків, сюрпризів кожен сподобав собі щось своє.
Урок фізкультури. Мені сподобався урок англійської мови. Танцювати.
Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Поїхати з дому і потрапити у Відень. Запах кави, закохані пари, класика і модерн. У ратуші відкрили фотовиставку «Чернівецькі рефлексії Відня». 42 роботи, котрі демонструють, впливають та мотивують. Якою троє фотографів з Чернівців побачили австрійську столицю, далі у сюжеті.
Вони й гадки не мали про спільний проект такого формату. Тутельман, Перун і Тимофійчук у різні часи і з різним настроєм відвідували Відень, а в результаті у кожного назбиралось стільки матеріалу, що захотілось ним поділитись.
Вена – это хорошо, но Черновцы тоже не страшно. То есть мы искали так или иначе такие же персонажи, там такая же жизнь, такие же влюбленные, такие же бомжи там.
Виставка має бути різною, але цілісною, тому спершу й боялись, що поєднати настільки різноплановий матеріал не вдасться. На щастя, помилились. Керівник фотоклубу «Позитив» проводить паралель між Чернівцями, Львовом та Віднем. У цьому творчому трикутнику легко не лише жити, а й творити.
Прогулюючись по Відню, якось я навіть, знаєте, як не привикав. Дуже було якось так по-домашньому. Тому і фотографувалось дуже легко. Тобто є місця, де треба дуже багато їздити, щоб зробити ще щось, а є от місця, де от, навіть, можливо, тут є, ну, мої фотографії з двох поїздок, але мені було дуже комфортно і легко.
Побачити у буденному сакральне, складне спростити, а звичайне возвеличити. Фотографія не лише коридор крізь час, вона відновлює спогади, заглядає всередину і навіть може передати запах австрійської кави, ванілі і тістечок.
Чернівці – це до певної міри є продукт копіювання і наслідування всього віденського. Звичайно, завжди можна додати, можна допрацьовувати, заокруглювати, розвивати, але фундамент нашого міста – все те, що ми називаємо європейською урбаністикою, це є копія Відня у чернівецькому виконанні.
Це не реклама Відня, це не туристична атракція, а лише приватний погляд на чуже і водночас близьке місто.
Ці фотографії вийшли не зовсім такі парадні, які звикли бачити на поштових листівках, там от площі, пам'ятники і так далі. Ми старалися, ми навіть не старалися, ми фотографували те, що близько.
Виставка діятиме до кінця вересня і, очевидно, надихне не одного митця на творчі подвиги та власні рефлексії. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш, теми дня ТВА.
І до новин спортивних є чим пишатися. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські панкратіоністи, виступаючи у складі збірної України на молодіжному чемпіонаті світу у Хорватії. Шестеро наших земляків вибороли 4 золотих, срібну та бронзову нагороди.
Взагалі-то нинішній спортивний рік досить вдало складається для буковинських панкратіоністів. З будь-яких турнірів, чи всеукраїнського масштабу, чи міжнародної змагальної арени, наші земляки повертаються з відзнаками, причому найвищого гатунку.
В цьому році так само відзначились на чемпіонаті Європи серед дорослих наших двоє спортсменів. Це Чижевський Юрій і Анна Беженар. Доскальчук Олександр був третій. Це найгучніша перемога, але якщо враховувати молодіжний старт, то вже за останні 2 роки так, звісно, що повезли ми 6 чоловік і 4 золота, одне срібло, одна бронза. Ну, я рахую, що це результат дуже реальний і дуже високий.
Досягнення юних буковинських спортсменів на звітних змаганнях засвідчують, що в лідерів краєвого панкратіону підростає надійна зміна.
Я хотів би подякувати Горюку Петру Іллічу, Соколюку Сергію Дмитровичу та Наконечному Ігорю Юрійовичу, які відіграли велику роль у моїй підготовці. Два слова про чемпіонат. Він був високого рівня і було, звичайно, нелегко добитися цього, але завдяки щоденним тренуванням і наполегливості мені вдалося здобути золото.
После того, как отобрался на чемпионат мира, тренер сразу сказал, что надо готовиться, надо тренироваться. И все лето практически пропало, потому что были одни тренировки, даже не было свободного времени. И когда начались сборы, была большая усталость, уже думал, что не смогу ничего. Но говорили, что надо тренироваться, что надо ехать, выступать. Так получилось, что не стал чемпионом, проиграл в финале. Ну ничего. Думаю, на следующий год стать золотым призером.
Приємно відзначити і бронзовий успіх буковинської спортивної прими, яка гідно представила рідний Сторожинець на світовому форумі.
Цей чемпіонат світу був для мене перший. І переживання все-таки були боязнь перед боями, все-таки як вони пройдуть. Але вийшовши, побачивши ту обстановку, ту підтримку з України спортсменів, я зрозуміла, що нема чого боятися і потрібно показати все, що ти вмієш.
Звичайно ж, велика заслуга у здобутках спортсменів належить тренерам, завдяки яким панкратіон став одним із найуспішніших видів спорту в нашому краї.
Я хочу побажати всьому тренерському складу, щоб цю молодь і юнаків десь на своєму шляху не загубили, тому що цей успіх, він дуже великий, коли дитина займається на протязі 3-4 років і стає чемпіоном або призером світу Європи, це дуже великий успіх.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич та Медіа ТВА.
А зараз ще раз про те, чим відзначилася п'ятниця. Знову немає доступу людей-візочників на вході МСЕКу. Зустрічають висока сходинка, гвинтова драбина і байдужість. Буковинська Піднебесна 132 дні у році відірваними від світу на горі живуть семеро гуцулів. 42 копії віденського життя по-чернівецьки у ратуші відкрили виставку світлин з австрійської столиці. На цьому інформаційні підсумки п'ятниці завершені. Ми прощаємося ненадовго, а попереду останній літній день. Бажаю усім нам провести його незабутньо.